Уявіть собі грецьке весілля. Наречений у розкішному вбранні, а на ногах величезні черевики на підборах, ніби він щойно з модного показу. У стародавній Греції чоловіки на весіллях часто носили високі черевики, щоб здаватися вищими та більш солідними. Ця традиція мала не лише естетичну мету. Зріст у ті часи вважався ознакою сили, влади та навіть інтелекту. Деякі хитрі хлопці підкладали в черевики додаткові підошви або навіть тканину, щоб здобути ще кілька сантиметрів. Уявіть собі нареченого, який намагається граціозно танцювати на своєму взутті на ходулях. Не дивно, що деякі з них до кінця свята вже шкутильгали або мріяли роззутися. Але за всім цим ховалося дещо більше. Такий трюк символізував бажання нареченого показати свою готовність стати гідною опорою для своєї коханої.
А у нашому магазині "Доступно все" є вибір взуття для справжніх чоловіків, хоч і не на підборах. Купуй з цікавинкою, адже ми і далі збираємо для вас кумедні фактики.